Магнікум для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу.
Якби одного корупціонера привселюдно повісили чи розстріляли.
Якщо це можна зробити без Майдану, треба без Майдану.
Ти тут виживаєш на 4 тисячі гривень, а хтось може просто взяти і мільйони доларів забрати і вивезти з України.
Риба гниє з голови.
Я надію, що вони розуміють, що влада і український народ – це зовсім різні речі.
Цього тижня вся увага українців прикута до викриття масштабної корупційної схеми в енергетиці. НАБУ і САП заявляють про розкрадання понад 100 мільйонів доларів з енергоатому. Фігурантами справи є співвласник студії «Квартал 95» Тимур Міндіч, який вже виїхав за кордон, низка колишніх та нинішніх міністрів, зокрема Герман Галущенко, а також працівники бек-офісу «Енергоатому». Справу Мідаса називають найгучнішим корупційним скандалом року. Ми запитали українців, що вони думають про цей скандал, а також про корупцію в Україні, зокрема.
Знаєте, ну просто не вистачає слів і емоцій для того, щоб сказати, як можна в такі часи важкі таке робити. От сказали про це все корупційний скандал, я прийшла на роботу, і всі ми розмовляли на цю тему, і всі говорили, Боже, як плюнули в обличчя, розумієте? Плюнули в обличчя українцям. Наскільки ми не виїжджали, наскільки ми залишились тут, щоб сохранити цю країну, зберегти її. Але, ну ви ж бачите, ну просто плюють в лице. То, що вони розкривають, мені головне, знаєте, в цій ситуації розкриття одне, а от буде посаджено, забраті ці гроші. Ці люди не повинні тікати, а їх зразу треба щось, якийсь закон, який би їх примусово, я не знаю, на 50 років садили. Тоді, може, щось би було. Я думаю, що корупція в Україні – це 100% у владі. Все. Там немає чесних людей. Риба гниє з голови.
На жаль, треба змінювати все. І країну теж, навірно.
Корупція, вона існує, ми це бачимо, і треба жорстче, ну, жорстокіше наказувати. Я навіть схиляюся до вищої міри, тому що одному так, ну, зараз от поставили кілька мільйонів там відкупу, вони зараз відкупляться, підуть далі. Вони ж мають кошти.
Чи зміниться якось ставлення наших західних партнерів, от дивлячись на
Я думаю, що зміниться. Їм надоїло, напевно, дивитися на ці наші нехватка коштів завжди. Зараз бюджет, нема коштів. Чому нема <laughs> запитання? Я то пенсіонер, мені, ну, якби, але я дуже вболіваю і боляче на це дивитися, тому що воно йде з давніх часів. Добре, якщо влада зараз буде діяти правильні вчинки. Оце надіємося, що все-таки, можливо, приймуть. Ну і наша Верховна Рада не зрозуміла, що вона робить, звісно. Одні заклики теж щось вони там роблять, <laughs> рекламки і все. Я проти таких зараз, щоб були на Майдані виклики, тому що воно розхитує дуже в державі цілісність, а нам треба цілісність.
Ну, корупція – це взагалі погано, а це того, що, скажімо так, накрав і втік, То я, власне кажучи, про це я не думаю, бо я знаю, що з цим повинні боротися відповідні органи.
Чи все ж таки всі, хто винен, будуть притягнуті до справи і отримають по заслугах?
Ну, років через 80. Ну, треба, щоб ментальність суспільства помінялася відповідним чином. А поки насправді власний зиск, особливо в можновладців, переважає, власне кажучи, якесь розуміння про дбання про державу, то довго. Ми повинні цим перехворіти. Нашим західним партнерам, ну і не тільки західним, а взагалі суспільству, тобто світовому, прийшлося пережити декілька поколінь для того, щоб в них корупція все одно не була знищена, але досягла того рівня, коли вона є терпимою. От і все. Інша справа, що розуміння того, що чесно і, скажімо так, вигідніше значно жити, ніж красти, воно рано чи пізно прийде. Якби одного корупціонера привселюдно повісили чи розстріляли, а потім знову відмінили смертну кару, це було б, вибачте, показово. Я не вважаю, що це треба пропускати. Я вважаю, що, ну, все-таки ми цивілізована нація, тому з цим треба якось боротися. Інша справа, що оскільки це в даному випадку стало надбанням суспільства, інформаційним надбанням, то говорить про те, що ми рухаємося в потрібному напрямку. Раніше це було б тишком-нишком.
Ти тут виживаєш на 4 тисячі гривень, а хтось може просто взяти і мільйони доларів забрати і вивезти з України. І так тут наші військові, в них немає грошей на екіпіровку, ми донатимо, ми робимо щось корисне, а тут просто гроші чікс і уїхали. І знову тепер у нас немає грошей в казні. Чесно, це жахливо, я не знаю, культурних слів в голову не лізе по цій ситуації. Механізм, який давно працює, це корупційний, і можна легко відкупитись і просто поїхати собі там, змінити громадянство десь в якійсь іншій країні жити. Я думаю, є вирогідність, що нам будуть якось гроші не напряму надавати, якось типу через якихось там партнерів, щоб вони якось видавали. Ну, тобто, якось там буде, скоріш за все. Вони будуть думати про те, що у нас тут всі гроші всі по карманам ворують.
Боротися треба, та і все. Ну, ми, люди, можемо зробити щось. Ми маємо кричати про це, ми маємо говорити, щоб про корупцію говорили і зверху, скажімо так. І тоді, якщо ми всі будемо говорити, якщо ми всі будемо це виправляти, то у нас все буде добре. Хіба ми знаємо, що в тих західних партнерів на думці? Вони усюди знайдуть плюси і усюди знайдуть мінуси. Тому треба чекати і треба дивитися, що буде далі. Я сподіваюся, що всі будуть затримані і всі отримають, що вони заслуговують, скажімо так.
Зараз, я думаю, Майдан як такий Не на часі. На часі тільки те, що треба негайно, потребується негайно, щоб припинити чи щось зробити негайне, що не може бути зроблено жодним іншим чином. Якщо це можна зробити без Майдану, треба без Майдану. Корупція – це всесвітнє явище, і справа тільки тому, як до неї ставитись. Вона має бути мінімізована, знищена, на жаль, напевно, не може бути, мінімізована може бути. Вірю, вірю, що здоровий глузд переможе і закон. Захід пройшов довгий шлях, багатовіковий. Ми ще не пройшли того шляху, можливо, за допомогою Європи. Тих людей, що вже пройшли той шлях і мають гарний досвід, доведений часом і життям.
Це просто жах, що люди в таку лиху годину крадуть життя фактично у своїх солдат. Мені соромно за мою країну через те, що в неї є такі люди, і що влада відноситься до цього якось не дуже жорстко. Це неправильно. Я сподіваюся на це, але маю великий сумнів. Зазвичай щось трапляється таке, що, грубо кажучи, до тюрми справа не доходить. Я хочу, щоб вони всі сиділи, отримали вироки і щоб ці вироки були виконані.
Чи може змінити ставлення наших західних союзників, партнерів?
Так вже змінило, звичайно. Я надію, що вони розуміють, що влада і український народ – це зовсім різні речі. Через те нам ще й продовжують допомагати. Але влада себе просто дискредитувала. І їм би всім треба піти в відставку, абсолютно всім. Але ж тримаються за своє. Просто, як кажуть, перспективи в них немає. Але думаю, що вони пакуються для того, щоб кудись переїхати за кордон і продовжувати там жити безбідно. Час, може, і несприятливий, але те, що замовчувати цього не можна, це однозначно. Ну, треба зараз про це говорити. Все одно про це знають. Нам треба показувати не те, що в нас є корупція, а що з нею реально борються. Причому, я підкреслюю, реально.